Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Hyundai Sonata 2020 року випуску в останньому їхньому кузові з бензиновим мотором на 2,5 літри. Дуже непоганий варіант, на який можна поставити газ, тому що звичайний атмосферний двигун, гарно його переварює, непогана ледовська оптика, що ззаду, що спереді. Є камера заднього бачення, звісно ж. Оригінальні легкосплавні диски, непогана гума. Охайний текстильний салон в гарному стані. Пробіг зараз на автівці 129 тисяч кілометрів. Але по стану сидіння нібито менше, тому що він повністю живий. Повний електропакет по склам, по дзеркалам, електроручник, утримання в смузі, старт-стоп, повне мультикермо. От наш пробіг. Є великий монітор, камера заднього бачення, кондиціонер, наш селектор переключення передач. Взагалі дуже непогана автівочка за свої кошти, яка чекає вас на Грушевського 15. Приїжджайте, дивіться та купуйте.